Вітаю вас, друзі! Мене звати Оксана Головко, я психолог. А ви на каналі «Психомама», каналі про психологію, саморозвиток і виховання дітей. Мама – людина різностороння. Вона має вміти все, в тому числі володіти основами фінансової грамотності. Для того, щоб і заробити гроші, і правильно ними розпоряджатися, щоб вистачило і на базові потреби, і на задоволення. І саме тому сьогодні я хочу вам розповісти про тренінгову фінансову гру Cash Flow – грошовий потік. Кілька років я проводила ігри Cash Flow в якості ведучої в Києві, потім тимчасово припинила цю діяльність, а зараз із задоволенням повертаюсь і презентую вам оновлену україномовну версію ігри Cash Flow – грошовий потік. Хочу розказати вам, навіщо взагалі ця гра потрібна, що вона з себе представляє і чому вона потрібна саме вам. Cash Flow – це гра, яку створив Роберт Кійосакі, автор книги «Багатий папа, бідний папа». Він її створив просто для того, щоб грати в колі друзів, розширюючи свої якісь фінансові знання і вміння. І починаючи грати в цю гру, він побачив, які шикарні результати вона дає. І потім ця гра розповсюдилась вже по всьому світу, і так вона прийшла і до нас в Україну, і стала досить популярною і серед українців. Можна сказати, що ця гра Cash Flow чимось схожа з грою Монополія або Менеджер, щось таке. Тобто ви кидаєте кубики, берете фішечки і ходите по полю. Попадаючи на якесь певне поле, ви виконуєте ті завдання, які саме тут написані. Тобто, наприклад, це може бути ринок, шанс, заробітна платня і так далі. І таким чином всі гравці по черзі кидають кубик, переставляють фішечки і відбувається сама гра. Всім знайома настольна гра, але саме от в Cash Flow закладені такі дуже цікаві правила і дуже цікаві речі, які допомагають не тільки весело провести час і потренувати свій мозок, рахуючи в голові та виконуючи різні завдання. Але в тому числі ця гра може проявити і показати ваші несвідомі фінансові блоки або негативні якісь установки. Ви можете дізнатись, яка у вас фінансова стеля. Наприклад, скільки ви думаєте, що ви можете максимально заробляти грошей. Хтось може уявити собі просто, як він заробляє мільйони і мільярди, а для когось навіть там десять тисяч доларів – це вже просто максимум, на який він здатен, здатен сьогодні себе усвідомити. Або, наприклад, ви можете за допомогою гри дізнатись, які свої негативні установки, чого ви боїтеся, як ви ставитесь до грошей або до тих людей, які мають гроші, або навпаки не мають. Тобто всі ці нюанси оця гра може допомогти вивести назовні і вам проявити. І також ви можете дізнатись навіть, який родовий сценарій у вашої сім'ї стосовно фінансів. Все це дуже цікаво, все це допомагає вам розвинутись, зайнятися якоюсь такою роботою над собою, щоб покращувати і свої внутрішні асоціації і установки щодо грошей, ну і в тому числі практика для того, щоб ви могли бачити, як заробити і де заробити там, де раніше ви навіть собі про це не думали. Зараз хочу вам розповісти трішки про правила цієї гри. Отже, грошовий потік – це така одна з найновіших версій, хоча, в принципі, вони більш-менш всі схожі між собою. Тут у нас є два кола, є маленьке коло, з якого ми починаємо гру, і є вже велике коло, це вже включається в гру пізніше, якщо комусь з гравців, ну або всім гравцям, вдається вийти на це велике коло, так би мовити, потрапити в світ мільйонерів, тому що в маленькому колі це таке життя, ну, умовно кажучи, бідних, коли живуть від зарплатні до зарплатні, постійно в кредитах, в боргах, в якихось розтратах, і отаке життя, яке називається щурячі перегони. Перше, з чого починається гра, це з того, що кожен гравець отримує ось такий бланк, який він починає заповнювати. Тут пишеться ім'я гравця і його професія. А для того, щоб вже отримати професію, гравцям роздаються ось такі картки. Професії гравці обирають випадковим чином. Тобто не хто, хто ким працює або хто ким хотів би працювати, а просто кому що дістанеться долею на цю саме гру. Тут є професії, які такі дуже елітні, адвокат, хірург, суддя – це ті професії, де великі гроші, великі заробітки, але також і великі витрати. Або, наприклад, такі професії, як секретарка або офіціант та інші, де і заробітня плата менша, але в тому числі і розходи набагато менші. Спочатку гравець отримує таку професію і вже оці дані з цієї картки переносить на цей бланк. Заповнює Які у нього зарплатня, доходи, витрати і так далі. Ну, це вже більш детально я обов'язково розповідаю, коли гра починається, де що записувати, які витрати, які доходи і так далі. Це вже дуже так подробно я розповідаю під час гри, а зараз, зараз просто трішечки познайомлю вас. Професію обрали, свої доходи і витрати записали, і далі вже ми переходимо до самої гри. Гравець обирає собі фішечку. Ось тут є такі прекрасні щури, дуже цікаві, яскраві, різнокольорові. Ну, якщо гравець зовсім не хоче відчувати себе щуром, тому є спеціальні звичайні фішки, можна собі обрати просто звичайно, кому що до вподоби. А є навіть такі гравці, які приходять зі своєю фішкою, яка для них щось символізує. Є, звісно, кубики, які ми кидаємо. Три кубіка – це для виконання спеціальних завдань, а так ми граємо одним кубиком. Скільки випадає яка цифра, да, стільки саме ходів робить гравець, і далі відбувається вже гра. Давайте зараз трішечки спробуємо щось зробити, ніби пограти з вами, для того, щоб зрозуміти, як саме це відбувається. Ось у нас є три гравці, які стають на початок гри, маленьке коло, старт. Ось вони приготувались. Для того, щоб зрозуміти, хто буде перший ходити, всі гравці кидають кубик, і у кого буде більша цифра, той починає. Далі вже по ходу за годинниковою стрілкою відбуваються всі по черзі ходи. Отже, наприклад, у мене випало п'ять, я беру фішечку і ходжу раз, два, три, чотири, п'ять. І попадаю на сектор ринок. Події на ринку – це у нас отакі завдання. Ми беремо картку. Ну, звісно, все це проводить саме ведучий або ведуча, бере картку і її озвучує. Є покупець на автомобіль, Рено, який готовий заплатити за нього таку суму. Це стосується усіх гравців. Але коли гра, наприклад, тільки починається, такі картки не мають особливого значення, бо ще немає ні у кого такого автомобіля для того, щоб її, його продати. Тому, якщо картка не зіграла, ми просто її відкладаємо, що вона вже використалась, і йдемо далі. Робить свій хід наступний гравець. Ну, наприклад, він кинув кубик і потрапив на сектор гроші на вітер. Гроші на вітер – це отака окрема стопочка, де у нас якісь непередбачувані затрати. Ви придбали собі нову сорочку, а до неї нову краватку. Треба заплатити живими грошима.
Що ж відбувається з живими грошима? Так? На початку гри разом з професією ви отримуєте живі гроші, ту суму, яка написана у вашій картці професії. У кожній професії ця сума, вона різна. Отут написано власні заощадження вісімсот доларів. У когось менше, у когось більше. Це якраз ті самі живі гроші, з якими ви починаєте гру. І от їх ви можете використовувати на різні витрати або на ті справи, які будуть відбуватись під час гри. Якщо у вас немає зовсім грошей, вони закінчились, наприклад, ви їх витрачали, витрачали, немає, ви можете взяти кредит у банку в якості ведучого. А також, найголовніше, ви можете отримувати заробітну платню. Вона отримується кожен раз, коли ви проходите або стаєте на це поле заробітня платня. Але тут є дуже важливий нюанс, наприклад, цю заробітну платню ви маєте попросити вам видати. Тобто сказати: ведучий, видайте мені, будь ласка, мою заробітну платню в сумі і озвучити свою суму. Якщо ви пройшли фішечкою, стали, наприклад, на наступне вже якесь поле, шанс, да, і е, взяли, попросили відкрити вам картку, а потім вже згадали, що ви не отримали заробітну платню, на жаль, вона згорає і ви її вже не отримуєте. Це дуже корисна навичка, вона під час гри е, так от розвиває вашу уважність, і потім в житті це допомагає вам також бути більш уважними до грошей, до того, як ви їх отримуєте і витрачаєте. Також я, наприклад, в якості ведучої забороняю гравцям користуватись калькулятором. Всі підрахунки ви маєте робити або прямо в голові, або на папері, вручну, так би мовити, рахувати. І це теж дуже корисно і дуже розвиває роботу вашого мозку. Отже, є у нас отакі маленькі та великі справи. Спочатку ми завжди починаємо з маленьких справ, тому що на початку грошей в усіх живих таких, да, власних заощаджень мало. Тому великі справи просто вони не будуть працювати. А починаємо ми з маленьких справ. І от, наприклад, випадковий заробіток. Да, і сто п'ятдесят доларів, наприклад, заробив той, хто отримав цю картку. Тут насправді дуже багато різних цікавих таких подій. І от, наприклад, компанія «Український бурштин» починає пошук та розвідку родовищ бурштину у Рівненській області України і залучає додаткові кошти для виконання цієї роботи шляхом випуску та продажу своїх акцій. Акції сьогодні по десять доларів, максимальна кількість тисяча штук. І що треба робити, коли ви отримуєте таку картку? Гравець, який отримав саме цю картку, да, під час його ходу, він може купити акції сам для себе, а також може допомогти купити іншим гравцям. На яких умовах це вже гравці домовляються між собою самі. І потім, коли вже відбуваються події на ринку, з яких ми починали, ці акції можна продавати. От, випадають отакі картки, там, де акції можна продавати. Ситуації бувають різні. Буває, що е, продаються акції дорожче, ніж потім можна їх продати вже в наявності, да? Або навпаки. Тому тут треба включати свій мозок і думати, коли треба купляти акції, в якій кількості, і коли їх треба продавати, і по якій ціні, в якій кількості. Ну і це вже кожен гравець викручується, так би мовити, як може. Хтось на цьому дуже гарно заробляє і швидко отримує багато грошей за допомогою акцій, а хтось туди-сюди якісь копійки перераховує і особливо нічого на цьому не заробляє. Приблизно так відбувається гра. Тобто всі гравці по черзі роблять свої ходи і відбуваються якісь такі справи маленькі, потім, коли вже грошей стає більше, тут вже великі, там, де якісь продаються бізнеси, великі будинки, готелі і так далі. Але тут вже треба мати більше грошей на руках. Тут також можна тоді заробити дуже гарно на покупках і продажах бізнесів та якихось будівель і всього іншого, в тому числі акцій і різного іншого. Тепер тут є ще кілька цікавих таких полей, про які я хочу сказати. Наприклад, є поле «У вас народилася дитина». На початку всі гравці стартують без дітей, але хто потрапляє на це поле, той отримує ще свої певні розходи на дітей. Вони зазначені теж в цій картці професія.
Є витрати на дітей шістдесят доларів на місяць. Спочатку дітей ні у кого немає. А оці витрати вже гравець починає робити, коли потрапляє на поле, у вас народилася дитина. У мене були такі ситуації, коли гравцю, наприклад, під час гри три-чотири рази вдавалося потрапити на це поле, і діти все з'являлися і з'являлись. А дуже часто буває так, що на це поле ніхто не потрапляє і дітей в грі так і не з'являється. Отже, ще є у нас звільнення. Да, тут вже теж за правилами гри, там е, гравець має віддати певну суму грошей і пропустити хід. Тобто тут такі нюанси, коли щось от кудись потрапляють і відбуваються різні ситуації. Це все дуже цікаво, дуже е, все це подробно я розповідаю вже, коли починається гра, всі все розуміють. Звісно, можна щось перепитати по ходу гри, якщо не зрозуміло. І дуже важливо саме заповнювати оцю документацію, свій бланк доходів і витрат, писати в ньому бажано олівцем, тому що ми постійно там стираємо, виправляємо, пишемо нові суми. І от саме те, як ви будете правильно, дуже так уважно заповнювати оцей свій бланк доходів і витрат, ем, наскільки правильно ви це будете робити, настільки добре у вас буде йти гра. Тому що якщо ви неправильно щось порахували, то у вас накопичуються борги, або щось ви там втрачаєте, або навіть коли відбувається аудиторська перевірка, ви можете втратити всі свої гроші, тому що у вас аудитор знайде якісь помилки у заповненні документації. Тому тут треба бути уважними. Отже, ця гра тренує просто все. І ваше несвідоме, яке має проявити ваші якісь такі несвідомі патерни поведінки і негативні установки. І ваша свідомість в тому, як ви уважно і старанно граєте, і як ви вмієте комунікувати з іншими гравцями для того, щоб створювати якісь е, такі сумісні проекти. Тому що коли гравці грають кожен сам за себе, дуже складно вийти на оце велике коло мільйонерів. Дуже важко, дійсно, рідко це кому вдається під час гри вийти на велике коло самому. А в основному відбувається оцей вихід на велике коло, коли гравці починають об'єднуватись і на якихось певних умовах допомагають один одному отримати більше грошей. Вони разом купляють, перепродають акції, щось разом скидаються на те, щоб купити якісь бізнеси, а потім їх продати, на цьому заробити. Тобто всі оці варіанти якісь взаємодії, вони Допомагають грі проходити цікавіше, а вам отримувати кращі результати. Ну, насправді ще є багато нюансів, але, звісно, про це я вам розповідати зараз не буду, тому що у кожної ведучої, у кожного ведучого є якісь свої секрети, які є, роблять їхнє проведення гри особливим, неповторним. І гравці приходять саме до цієї ведучої або ведучого, саме за цими неповторними моментами. Оптимальна кількість гравців для участі в Cash Flow від чотирьох до восьми людей. Якщо гравців менше чотирьох, то гра буде не дуже цікавою, тому що це обмежує ваші можливості у грі. Але якщо гравців буде дев'ять і більше, десять, п'ятнадцять, двадцять, як, наприклад, буває на фестивалях трансформаційних ігор, тоді вам може просто стати сумно і нецікаво, тому що дуже довго доведеться чекати своєї черги. А коли від чотирьох до восьми гравців, це якраз така дуже активна, продуктивна, цікава гра, яка допомагає вам і краще розкрити свої таланти в цій грі, і в той же час не дуже довго очікувати своїх шансів і можливостей. Дуже багато в цій грі також залежить саме від ведучого або ведучої, хто проводить гру. Тому що е, якісний, гарний ведучий спрямовує гравців для того, щоб вони розвинули свої здібності, свої таланти, побачили якісь нові шанси там, де вони не бачили раніше. І, звісно, гарний ведучий допоможе в кінці гри отримати інсайт від гри, що має саме зрозуміти з цієї гри цей гравець. Кожна гра, вона завжди абсолютно неповторна, тому що змінюються учасники, змінюються професії і змінюються ситуації, які відбуваються під час гри. І можна сказати, що в цю гру можна грати безкінечно, і кожен раз ви будете отримувати свій новий інсайт. Але навіть якщо у вас немає компанії, або компанія не збирається, наприклад, грати в той день, коли ви хочете пограти, але ви дуже хочете і вам це потрібно, насправді можна навіть провести індивідуальну гру. Так, це обмежить деякі можливості, але все одно обов'язково буде корисною для кожного. Так що запрошую всіх пограти в Cash Flow в Києві офлайн. Для цього треба перейти на мій телеграм-канал, підписатись, тому що саме в телеграм-каналі я буду викладати розклад коли я проводжу cash flow та інші трансформаційні ігри. Також ви можете пограти компанією, наприклад, вашою корпорацією або просто компанією друзів, запросивши мене в якості ведучої. Всі контакти також можна знайти в описі під цим відео або в телеграм-каналі. Ну і, звісно, ви можете замовити індивідуальну ігру саме для вас офлайн або онлайн. Сподіваюсь, що знайомство з грою Cash Flow для вас сьогодні було цікавим. Якщо це так, тоді підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в нових відео!